Ця чарівна космічна музика, малята, запрошує вас у загадковий світ космосу. З давніх давен люди любили дивитися на зіркове небо. Воно завжди зачаровувало людей і вабило їх. І ось одного разу люди подумали, що ж там? Як же нам дізнатися? І вирішили відправити в космос собак, Білку і Стрілку. Вони у космічному кораблі здійснили один орбітальний політ і повернулись на Землю геть неушкодженими. А для польоту людей в космос створили космічну ракету, яка з величезною швидкістю мчить до зірок. Люди ж, які в ракеті, це космонавти. Ракета долає величезну відстань від Землі в космос. Справа в тому, що в космосі страшно холодно, і там дуже мало повітря, і звичайна людина зразу ж загине. Тому для космонавтів створили такий костюм, який називається скафандр. І він захищає їх і їхнє життя космонавтів. Цікаво, діти, що ж космонавти бачать там у космосі? Як ви думаєте? Ось наша планета. Подивіться уважно очима космонавтів. Це наш рідний дім. На ній ми з вами живемо. На що вона схожа? Вона схожа мені на круглу кулю, чи не так? Місяць з космосу також видно, і він теж нагадує кулю, тільки набагато меншу, ніж наша Земля. І він є супутником Землі і обертається навколо неї. А ось таким бачать космонавти Сонце. Це величезна вогняна куля, яка світиться, але наблизитись до неї неможливо, бо можна згоріти. А ще, малята, космонавти бачать планети, які обертаються навколо Сонця, навколо нашої зірки, по своїх орбітах. В кожної планети своя орбіта. І наше Сонце і планети разом називаються Сонячна система. Подивіться уважно, наша планета третя біля сонечка, наша Земля. А всі планети, які близенько до Сонця, там дуже гаряче і там життя неможливо. А ось планети, які далеко від Сонця розміщені, там навпаки дуже-дуже холодно.
Ось скільки цікавого космонавти можуть бачити у космосі. Тепер про це знаєте і ви.